Це кадри біля зруйнованого росіянами мосту в Ірпені з найемоційнішої поїздки американця Біла, викладача музики та власника ресторану зі штату Айова. Минулого літа він уперше побував в Україні, бачив на власні очі розбиті міста та годував голодних тварин.
Ah.
Із місцевими волонтерами на авто, завантаженим тонною корму, Білл подорожував Україною та роздавав допомогу людям, які піклуються про покинутих тварин.
A woman who was living next door to a house that was completely destroyed.
Ми відвезли продукти жінці, яка живе по сусідству з повністю зруйнованим будинком.
I mean, the missiles literally landed on her neighbor's house, and she was caring now for many animals, her own animals and other homeless animals in the community.
Ракети буквально впали на будинок її сусіда, і тепер вона доглядає багатьох тварин, і своїх власних, і місцевих бездомних.
Від початку війни Білл фінансово допомагав волонтерам і притулкам з різних регіонів України, а потім захотів особисто познайомитися із людьми, і з тваринами, яких підтримує.
Ми просто зупинялися, і до нас підходили люди, і Білл з таким запалом в очах роздавав цю допомогу, і він на собі відчув, як це важко морально, фізично. Але він був щасливий від того, що він долучається до цього не тільки онлайн, але й вживу.
Крім західних регіонів, Білл відвідав звільнені Бучу, Бородянку, Ірпінь, їздив і в Миколаївську область.
We saw a lot of frightened animals. You know, they, we would put food out and they wouldn't come near until we drove away.
Бачили багато переляканих тварин. Ми поставили їжу, і вони не підходили, поки ми не поїдемо.
Um, but you have a lot of animals that themselves are suffering from post-traumatic stress from all the bombing, you know, I mean, they're experiencing it with much less rational thought.
У вас є багато тварин, які страждають від посттравматичного стресу після обстрілів. Вони переживають це з менш раціональним мисленням, якщо можна раціонально мислити про безглузді бомбардування, але вони не здатні розуміти це. У вас є багато дуже наляканих тварин.
If there is a rational thought about senseless bombing.
Про враження від поїздки Білл розповів друзям у США. Разом вони пожертвували понад двісті тисяч доларів на корм і медичне обладнання для більш ніж двадцяти ветеринарних клінік в Україні.
Uh, we support clinics from the Polish border to the Russian border in the east, you know, and everything in between, Odessa and south, and uh, not so much anything in the north, but um, so we went to Pervomaisk, and there I developed a relationship with two wonderful veterinary clinics uh, and some other organizations.
Ми підтримуємо клініки від польського кордону до російського кордону на сході. Ми їздили до Первомайська, і там я налагодив відносини з двома чудовими ветеринарними клініками та деякими іншими організаціями. Тож ми наразі створюємо ще один притулок, де, ймовірно, буде понад сто собак та котів.
We're continuing to develop.
Одна з клінік, які відвідав та яким допомагає Білл – перший військовий шпиталь ветеринарної медицини на Хмельниччині. Тут лікують службових собак різних видів військ, евакуйованих тварин із зоопарків, а також домашніх улюбленців вимушених переселенців.
З перших днів війни до нас поступила кішка в важкому стані, була травмована задня кінцівка. Вона поступила до нас з зони бойових дій.
Завдяки обладнанню, яке подарував Білл, ветеринари змогли врятувати цю кішку, а також надати допомогу сотням інших тварин у гарячих точках.
Наразі кішка зараз здорова, все в нормі. Хочемо подякувати Білу з Америки, який подарував нам УЗІ переносне. За допомогою нього ми допомогли багатьом тваринам. Зробили У З Д, ехо серця, плюси УЗІ переносного, що ми його беремо в бойові дії, і також там надаємо допомогу.
Кількість поранених тварин постійно зростає, тож застаріла техніка не витримує навантаження. Шпиталю необхідні сучасні апарати У З Д, томографії та рентгену.
В основному тварини з травмами, є тварини з переломами, і в зв'язку з цим дуже би було доречно, якби в госпіталі появився апарат для рентгенологічного дослідження. Багато є всяких травм, і, на жаль, наша клініка не має змоги проводити дослідження стаціонарно.
Ветеринари просять і найнеобхідніше – тваринний корм. Тож після десятиденної поїздки Україною Білл намагається допомагати ще більше. На зиму він, зокрема, придбав також шість генераторів для українських ветклінік, щоб лікарі могли працювати і під час відключення електрики. Каже, постійно пригадує тварин і людей, яких побачив.
People's and animals suffering. You, you just can't really.
Я не знаю, як розповідати про страждання людей і тварин, навіть руйнування важко описати словами.
I would just basically take up my phone and walk people through pictures.
Це було дуже емоційно, і я дуже прив'язався до людей.
Yeah, I mean, it was
Українці дуже теплі люди.
very emotional. And I became very attached to the people.
Білл каже, залишати Україну було складно, але він уже планує наступну подорож. Ірина Шинкаренко, Павло Терехов, Голос Америки.